Київ зазнав великої терористичної атаки цієї ночі. Були застосовані крилаті ракети і безпілотники. Постраждали приватні будинки, дитячий садочок, магазини, школа, соціальна інфраструктура, тобто об'єкти, які не мають ніякого військового призначення. Черговий раз було завдано удару по станції метро Лук'янівська, в результаті чого на самій станції люди, які переховувалися там, маленькі діти, тварини, старші люди, пенсіонери, малорухомі люди, опинилися в такій ситуації, що там в диму їм було дуже важко, у деяких виникли панічні атаки. І ця ж ситуація була жахливою. Тобто цілеспрямований удар просто по станції, по виходу з метро, який спричинив пожежу, горів пластик. І в результаті цей ядучий, небезпечний для людей дим опустився на станцію метро. Такі ж самі удари були і раніше по цій же станції метро. Метою цих ударів є, Росія чітко виконує свій план. План – це створити уявлення у українців про те, що боротьба не має сенсу. Завжди, коли відбуваються перемовини з Росією ще з 2014 року, саме під час перемовин збільшуються атаки, зокрема на цивільні об'єкти. Тобто зараз ми будемо спостерігати той самий результат. В результаті чого на самій станції люди, які переховувалися там, маленькі діти, тварини, старші люди, пенсіонери, малорухомі люди, опинилися в такій ситуації, що там в диму їм було дуже важко, у деяких виникли панічні атаки. І ця ж ситуація була жахливою. Тобто цілеспрямований удар просто по станції, по виходу з метро, який спричинив пожежу, горів пластик. І в результаті цей ядучий, небезпечний для людей дим опустився на станцію метро. Такі ж самі удари були і раніше по цій же станції метро. Метою цих ударів є, Росія чітко виконує свій план. План – це створити уявлення у українців про те, що боротьба не має сенсу. Завжди, коли відбуваються перемовини з Росією ще з 2014 року, саме під час перемовин збільшуються атаки, зокрема на цивільні об'єкти. Тобто зараз ми будемо спостерігати той самий результат.